Дмитро, рада тебе вітати на батьківщині. Зрідка тебе можна зустріти в Україні, тому що зазвичай ти в подорожах. Нещодавно ти повернувся з Мексики і Болівії. Це була із Куби, не з порожніми руками. Це тебе спеціально з Мексики. Скоро вже відкривається дачний сезон, тому будеш на дачі жарити якусь м'ясо, сосисочки. Це очень комфортна це мені, штучка. Це мені подарунок з Мексики, це пончо. Це пончо настоящих майя. Боже, О. Я себе почуваю, ніби в полі чудес. И здесь, смотри, календарь мая на нем выгравирован. Это. Боже. Он нам что предсказывал в 2012 году? конец света. Мы не знак, То есть конца света не бывает. Вдячно подарунок. Можно Использовать как плед, как шарф. Ну, лучше всього сосиски на вечір. Дякую дуже. У подорожах тебе спіткають абсолютно різні ситуації, і не все, що з тобою відбувається, входить потім в програму. Приміром, на кубі тебе переслідувала кубинська поліція. І тепер, власне, ти був перше і востаннє на кубі. Крім поліції КГБ називається внутрішній контроль. Але це от совєтський союз, але в худшому його проявленні. Тобто, нас в початку... Розпознали на журналістів, не пустили в страну, арестували на сутки, через сутки депортували, на наше щастя, тому що інакше було у нас конфіскували всі матеріали. Ну і як то так некрасиво себе вели, що я вирішив, ні, ну нельзя так виїхати. І через сутки ми влітаємо знову. Просто КГБ не повірила, ви бачили їх глаза. Ти перший український журналіст, який побував в кубінській в'язниці. Яка вона? Чи годували тебе у в'язниці, чи не кривдили? Это была не тюрьма, это был арест в аэропорту возле полицейского участка. Нас посадили на скамейку, и с нее мы не имели права вставать. Чуть, чуть больше суток. Вот. То есть в туалет нужно было попроситься, поесть. Нужно было идти под конвоем в зону дьюти фри где нормальные туристы. И нас под конвоем заводили, мы меняли доллары, ели. А что вас переследовало кубинское КДБ? Куба старается максимально показать только глянцевую сторону. А если ты пытаешься изнанку посмотреть, то это ты враг народа. И там возможны три статьи. Деятельность против революции. Ну, незаконная деятельность журналиста, само собой, и самый страшный шпионаж, конечно, может быть, это вполне реально. Подорож до Боливии была набагато легшою. Але не менш экзотична. Боливия это вот другой мир. Все не так, как у нас. Например, вот строится дом. Перед тем, как э, в нем будут жить люди, хозяин идет на рынок колдунов. Нанімають колдуна вместе с з цим колдуном, покупають сушини зародиш лами. І вместе с з самым колдуном вони йдуть, закатывают його в бетон, фундамент, тому що інакше щастя в будет. буде. І так далі, і тому подобне. У Ексиці з тобою відбувся цікавий випадок. Ти знімав програму, і просто на вершині піраміди зустрів Святослава Карчука. Ви не були знайомі до цього моменту, і так сталося, що просто в одному з найтуристичніших місць під час зйомок ти зустрів місцевого кумира -мілі. Оператор говорит, посмотри, это Вакарчук. Я говорю, конечно, Вакарчук. Подбегаем и развернули флаг, стали фотографироваться, поговорили там чуть-чуть. Глядачи, может тебя э, звануватить в том, что, напевно, домовились со Святославом, зустритись, это как акция и программы. Клянусь, это был первый украинец за три с лишним месяца. То есть, мы в основном ходим не туристическими тропами и, конечно, туристов мы встречаем. Но вот сейчас кризис, туристов очень мало вот с наших, по советских широт. И вот действительно, первый украинец этого корчук Такого не было никогда.